Як весело, цікаво та затишно провести вечір удвох. Звісно ж, пограти в настільні ігри. Ми підготували для тебе добірку настільних ігор для гри удвох. Ну, ми розповім трішки детальніше. Marvel Champions – карткова гра. Клич гравця, який обожнює цей світ, як ти, та обидва перевтілюєтесь у культових героїв Всесвіту Марвел. Працюйте разом в команді та не дайте лиходіям реалізувати їх підступні плани. Космобійники – це динамічна та весела гра, де вам треба знайти потрібні деталі та побудувати космічний корабель. Але будьте уважними, бо через неправильне з'єднання деталей він може розпастись. Хто ж з вас двох пройде всі космічні пригоди та доставить до пункту призначення цінний вантаж? Містична долина. Обожнюєте азарт? Під час цієї гри ви самостійно створюєте власну колоду карт. І якщо при відкритті нових карт у вас буде понад чотирьох значків занепаду, ви згораєте та пропускаєте хід. Тому тепер твій супротивник може забрати потрібні тобі карти для своєї колоди. Ця гра з барвистими фантазійними ілюстраціями, що перенесе вас у світ проклять та духів долини. Уламки нескінченності. Збирайте власні колоди та продумайте стратегії, щоб перемогти. Наносьте урон один одному та змагайтеся за опанування рівня майстерності. Тож переживи свого супротивника та знизь його здоров'я до нуля. І п'ята гра З С У Armed Forces of Ukraine. Це настільна колодобудівна гра від українського автора про реальні події в Україні, де на кожній карті зображені реальні історичні події. Об'єднайтеся та вдвох переможіть армію окупантів. Детальніше про ігри з цієї добірки читай в описі. Всі ці та інші ігри можна придбати у магазинах наших партнерів або на сайті kilogames крапка com крапка ua.